У дворі росла висока груша, на якій щоосені родили смачні плоди. А взимку, на Різдво, татусь зривав на ній ковбаси. Пам'ятаю, як я щоразу просився, щоб мене раніше збудили, так хотілося побачити, як оті ковбаси звисають на груші, що то був за час, коли навіть груші родили ковбаси. Навчався разом зі мною син лісника, Василь Кологойда, мав Василь великого приятеля, вужа Микитку, кілька разів, на наше прохання, Василь приносив його до школи, вуж спав собі за пазухою і тільки на голос господаря виставляв із манишки гостреньку голівку, показував роздвоєного язика. Він хотів бути героєм. Хтось сказав, що він нічого не боїться. І ось він ковтає жабеня. Але геройство іноді починається з одного ковтка і закінчується жахом, що стрибає в животі. Він боявся його більше за всіх. Але одного разу суворий вчитель сів поруч і сказав: «Я теж раніше не розумів алгебри». І в цей момент світ змінився. Вони збирали колоски не для оцінки. Вони збирали їх, щоб довести: ми не менші. Ми гідні. І навіть найменший може зробити найбільше. Вулицею, порипуючи начищеними чобітьми, наближався Федір Бурлака. Федір підходить ближче і ближче, і затиснені в наших руках бовтуни аж мокріють од поту. Вогонь, лунає відчайдушний крик Ванька. Галина Іванівна востаннє глянула в той бік села, де саме відчищався від бовтунів Бурлака, гордо струснула красивим волоссям і подала руку Вікторові Михайловичу. За місяць вони справляли весілля. І ми там були, мед пиво пили, по вусах текло, а в рот не попало.